Привіт!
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 Ти?
Так? Я обожнювала моменти в дитинстві, коли я лягала спати, я звала маму, щоб вона зі мною просто полежала. Я так її звала: «Мам, полеж зі мною».
Моя мама, наприклад, будучи, коли я була ще зовсім типу, малою, там, вона мене водила до театру, вона мені розказувала про театр, мені це подобалося, і вона мене надихала і підтримувала, і вірила в мене, і завжди казала, що я буду артисткою, артисткою театру саме. І казала, що я буду вчитися в Карпенка Карого. Я не знала, хто такий Карпенко Карий, але я вже, коли будучи мала дитина, я розказувала, що я там буду вчитися. І ми йшли по Ярославу Валу, і, і мама мені показує, оце твій майбутній університет.
А театр Франка — твій майбутній театр.
Та, та, отак, отак і було.
Запрограмувала мама.
Мама, ну, має великий, не знаю, вплив і на, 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 на мене. І тому зараз я більше ціную це наш час з нею, знаєш. Просто вона приїжджає з малими, ми просто разом. Ми можемо в шахи грати, мама любить готувати, я люблю, коли вона готує вареники. От я кажу, приїжджай до мене тільки щоб щось приготувати. От зараз вона поїхала, мені цього дуже сильно не вистачає.
Вона мене перебила. <laughs> Моя мама любить прикраси, так, і любила прикраси, коли я була маленькою. Це прикраси більш автентичні. Коралі, оці згарди, гердани з бісеру. Це вона все любить і, і по сей день. Моя мама є.
Блін, мене тут в гіршій трохи якості, але окей. Да. Ну, це весілля, це таке, це стайло, подивіться, який байкер просто.
Ну, байк.
Зачіска майже як у мене. <laughs> Ну.
Коли я була маленькою, то в мене не було такого, такої звички е, залізати до мами в шафу. Насправді, ні. Мені здавалося, що це тільки таке буває у фільмах. Я не носила там оце мамині підбори по кімнаті. Правда, не було у мене такого.
А я носила.
Я бабусі не носила.
Ми з сестрами взагалі, коли збиралися, то ми вивалювали, поки батьки там на роботі, ми собі точно знаємо, що вони не повернуться, ми вивалювали просто речі і влаштовували показ мод.
Ого.
Була у нас з мамою наша перша спільна фотосесія. Вона була в такій білій сорочці, в джинсах. І я думаю, що зараз її перша донька дуже схожа на неї.
Мій образ доволі простий, він перегукується безпосередньо з образом моєї мами. Я знайшла фотокартку мами, де мама одягнена точно в такий самий лук. Мені здається, це дуже зручно, класно і зараз знову модно.
Так, я думаю, моїй мамі сподобався б цей лук, тому що він мені подобається. Взагалі, моїй мамі подобається все, що я вдягаю. І так, я в неї спитаю: мам, я тобі подобаюсь? Думаю, так.
Ми з мамою найбільше всього, напевно, любимо приходити одне до одного в гості, пити чай і спілкуватись на самі різні теми, обговорювати все, що сталося у нас в житті, згадувати. Дуже, дуже часто буває таке, що ми згадуємо якісь моменти з мого дитинства, з її молодості, щось типу, інколи навіть пропрацьовуємо, мені здається, це якась психологічна часом робота. Я би побажала їй залишатись такою ж відкритою до змін, такою ж сміливою.
А я б хотіла сказати мамі дякую. Я б хотіла мамі сказати, що я її люблю. Я б хотіла сказати, що я завжди поруч, і вона найдорожча людина у світі.
Звісно, що я її люблю. Я їй вдячна за життя. Я їй вдячна за моїх братів і сестер. Я хочу, щоб вона була щаслива і здорова. А я буду робити все для цього. Я тебе люблю.